двадцять восьмого червня відзначається одне з найважливіших державних свят – День Конституції України. Конституція – основний закон, який гарантує кожному громадянину країни свободи і права, а також визначає політичний устрій держави. Згідно Конституції, носієм суверенітету і єдиним джерелом влади в Україні є народ. Конституція має найвище значення та юридичну силу. Інші закони держави спираються на Конституцію. В Конституції України прописан стратегічний курс держави на набуття повноправного членства в Європейському Союзі та НАТО. Чинна Конституція України мала багато попередниць. Так, у тисяча сімсот десятому році було створено Конституцію гетьмана Пилипа Орлика. Вона вважається однією з перших європейських конституцій та найпрогресивнішим документом того часу, який згодом взяли за основу європейські держави. У тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році Центральна Рада ухвалила статут про державний устрій, права і вільності Української Народної Республіки, тобто Конституцію У Ен Ер. Гетьман Скоропадський, очоливши українську державу, теж розробив свою конституцію – закон про тимчасовий державний устрій країни. У тому ж році ухвалили Малу Конституцію Західноукраїнської Народної Республіки, а у тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому – конституційні закони Карпатської України. Відомо, що процес підготовки сучасної чинної Конституції Незалежної України тривав шість років. А саме історичне засідання Верховної Ради, на якому було прийнято Конституцію, тривало двадцять чотири години. Депутати день і ніч працювали над проектом, залишаючись у сесійній залі без перерв. Нарешті, о дев'ятій годині ранку, двадцять восьмого червня тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року Верховна Рада прийняла Конституцію. Міжнародне співтовариство схвалило Конституцію України, назвавши її однією з найдемократичніших у світі. Цікаві факти. Кожен президент України складає присягу, поклавши праву руку на Конституцію України і Пересопницьке Євангеліє. У дві тисячі одинадцятому році була презентована мініатюрна Конституція України розміром двадцять один на тридцять два міліметра, в якій вручну написані близько дев'яти з половиною тисяч літер. Зараз книга знаходиться в Музеї книги і друкарства. У дві тисячі дев'ятнадцятому році з'явилася перша електронна Конституція України для дітей у вигляді коміксів. Її можна знайти в інтернеті. День Конституції – це єдине державне свято, яке згадується в самій Конституції.
Колектив Київського центру незрячих вітає вас з Днем Конституції України. Читайте Конституцію, і ви будете знати свої права, свободи і можливості та сміливо їх відстоювати. Бажаємо вам стабільності, розвитку і нових звершень.